Вітаю вас, друзі! Сьогодні за вікном така похмура і туманна погода. Зранку ще йшов дощик. Я світло в квартирі не вмикаю, трохи темно, але треба зараз економити електроенергію. До того ж, чекаю на відключення електропостачання. Все ж таки запровадили віялове відключення. Є графіки, але ці графіки якісь неточні і світло можуть відключити в будь-який час. Я ось вже підготувалась до відключення, зараз 12 годин. І, можливо, сьогодні якраз відключення або з 12 до 4, або з 4 до 8 в нашому будинку. То ось я вже на 12 дня сходила в душ, висушила волосся, пропилисосила, зробила собі сніданок. Зараз залишилось змастити салат сметаною, вимила посуд. Тут в мене такий шмат м'яса розморожується, вже потім ввечері приготую плов. І, в принципі, все готово. А ще я в пил встигла протерти. Ну, словом, підготувалася до можливого відключення. Сніданок у мене сьогодні простий, на швидку руку. Я зробила собі яєчню скрембл, канапки з маслом вершковим та сиром. Є ось шинка, зробила каву і салат. Тут в мене капуста, помідор і перчик. Отже, буду снідати. Якщо ви їсте разом зі мною, то бажаю вам смачного. Отже, о 12-й електроенергію не вимкнули, то є вирогідність того, що вимкнуть о 16-й. Тому, поки є час, хочу пересадити квіти. Треба пересадити ось цю орхідею в горщик поменше, а Цей заміокулькас пересаджу в цей побільший, більший горщик. Дивіться, бачите, заміокулькас, коли йому вже тісно в горщику, то починає горщик деформуватися. Він вже не круглий, а такий став овальний. Тому вже мало місця. Я думаю, можливо, із-за цього він не дуже гарно зараз в мене росте. Бо дивіться, ось цей заміокулькас, бачите, який він великий. Це все в мене був один горщик, який я розсадила в два. І цей, бачите, такий гарний, великий, розростається, постійно ростуть нові гілочки. А цей ось такий лисенький, біднесенький. Трохи щось, бачите, пожовтів тут, але він ще влітку став жовтий. Тут таки не виріс новий росточок. Отже, треба його швиденько пересадити. Я пересаджую завжди квіти в ванні, потім зручно прибрати все, вимити ванну і все буде чистенько. Отже, дістала я орхідею, корінчики начебто нормальні, але дивлюсь, деякі стали такі жовті. Це, скоріш за всього, їм не вистачало світла, бо я посадила не в прозорий горщик. Отже, виправляю цю ситуацію, ось буду пересаджувати в прозорий. Ще побачила, що, скоріш за всього, новий квітконіс лізе, і тут буде новий корінчик. І ще орхідея повинна скоро зацвісти. Так, добре, треба укласти корінчики в горщик. Орхідея вже готова, потім покажу вам готовий результат. Так, зараз пересаджую заміокулькас, вже підготувала горщик, насипаю трохи дренажу. Небагато, десь стільки. Горщик з дірочками, тому цього буде достатньо. Земля у мене ось така для кактусів і сукулентів. Так, трошки насипаю в горщик. Десь так трохи покрила дренаж. І зараз буду діставати рослинку з цього горщика. Дивіться, які тут корінчики, начебто здорові. Зараз треба трохи обчистити від землі.
Почистила коріння від старої землі, від старого дренажу. Дивіться, скільки багато коріння. Корінці дуже в гарному стані, немає гнилого коріння. Картоплинки теж дуже добре виглядають. Сподіваюся, що пересадка в більший горщик і нова земля дадуть нове життя цій квіточці. А ось і такий у мене вийшов результат. Тепер кожна рослинка в своєму горщику, орхідея в прозорому, щоб світло поступало в коріння. І заміокулькас в більшому горщику. Сподіваюся, що розростеться. Тепер такі гарні квітки в мене. Нещодавно в епіцентрі я купила ось такий тонік-спрей Agriline по догляду за декоративними рослинами. Цей тонік робить листя глянцевими, тобто листя дуже добре буде блистіти. І також завдяки унікальному поєднанню мікроелементів цей тонік стимулює інтенсивний ріст і розвиток рослин, покращує розвиток листової пластини, зміцнює стовбур та каталізує процеси кисневого дихання, сприяє швидкому відновленню рослин, що піддавалися стресам, тобто пересадці або зміні місця існування, забезпечує швидкий приріст пишної зеленої маси, ну і так далі. Отже, хочу зараз обробити всі свої рослинки. Я, до речі, <laughs> не втрималась в той день, коли купила. Це було десь 10 днів тому назад. І дивіться, я вже декілька гілочок обробила. Бачите, яке гарне листя, блискуче. А це не оброблене. І результат на лице. Мені дуже подобається ефект. І рослинка наче така щойно куплена з магазину. Єдиний недолік – це те, що є трохи такий, знаєте, хімічний запах. Ось я обробила, і коли проходжу повз цієї квітки, то відчуваю цей не дуже приємний запах. Отже, зараз хочу обробити всі свої квіти, але буду робити це на балконі. Одразу відчиняю вікно, щоб добре провітрювалось приміщення. Квітку перенесла на балкон. В інструкції по застосуванню написано, що треба ще одягти на обличчя маску, але я вже не буду одягати, і треба, щоб руки були захищені в рукавичках. У мене є ось такі поліетиленові, Але на одну руку тільки одягла. Засіб треба дуже гарно взбовтати і на відстані 7-10 см обробляти. Ось, бачите, воно береться ось такими краплинками, але потім ті краплинки розтікаються і буде ось таке блискуче листя. Все, я обробила всі рослини, ось так вони виглядають одразу після обробки. Бачите, наче вони покроплені водичкою. Сподіваюся, що це їм не нашкодить, але ж я зробила за тест, і 10 днів ця рослинка себе нормально почувала, нічого з нею не сталося. І обробила ще орхідеї. Ось так. І подивимось вже потім результат, як воно все підсохне, як буде виглядати. Ще в мене є ось така велика драцена, але я її вже обробляти не буду, бо тут таке вузьке довге листя, не бачу сенсу. Воно і так непогано блищить, бо я її дуже рідко купаю під душем. До речі, ця драцена вже вимахала майже як мій ріст, але може навіть уже і вище. І я помітила, що, дивіться, такий росточок виріс маленький. Дуже цікаво, я такого ніколи не бачила, не знаю, що з ним робити. Може, хай росте собі далі. Тут колись було 3 стовбури, але один пропав, і я його відрізала, тому залишилось 2. І, до речі, це улюблена квітка Сергія. У нього навіть, у неї навіть є ім'я, Сергій називає цю квітку Ігор Ігорович.
А зараз я буду готувати плов. Я вже підготувала всі необхідні інгредієнти. Плов я завжди готую в мультиварці, отже, в чашу мультиварки я наливаю олію, нарізаю цибулю і моркву і підсмажую.
Поки підсмажується цибуля і морква, я нарізаю м'ясо і теж додаю до чаші. Ретельно все перемішую. Коли м'ясо підсмажиться, я додаю спеції, сіль, молотий перець і приправу для плову. Після того, як я все ще раз перемішала, додаю рис, заливаю все окропом і вмикаю режим плов. Через 35 хвилин плов готовий. Наприкінці готування я додала пару зубчиків часнику. Плов вийшов дуже ароматний і розсипчастий. Пройшов деякий час після обробки листя рослин. Показую вам результат. Зліва на екрані до, а справа після.
В мене вже ранок наступного дня. Ну що ж, вчора світло так нам і не вимкнули. На протязі дня я все чекала, щось потроху робила по дому, але світло у нас, електроенергія була цілий день. Я ще встигла, бачите, попрати речі. Проте сьогодні зранку у нас вимкнули світло. Я ще навіть не встигла висушити волосся, не встигла поснідати, нагріти собі чайник, але нічого. Волосся таке трохи вогке. Зараз буду їхати на роботу на таксі, щоб не простудитися. Отже, електроенергію якось вимикають не за графіком, і це дуже
Погано, бо ти не можеш нічого толком спланувати, ти або чекаєш за графіком, що зараз вимкнуть світло, а його не вимикають, а коли ти не чекаєш, то тоді <laughs> вимикають світло. На роботі нам взагалі вимкнули світло в суботу, десь о 12 дня, і не було його до 5 вечора. А як ви знаєте, субота – це торгівельний день, і ми би могли дуже гарно попрацювати, заробити грошей. Але замість цього ми тинялись на вулиці і чекали, поки дадуть електроенергію. А проте в буденний день світло є на протязі дня. Ну, якось трохи дивно. Це бачили, гуляє в інтернеті мемчик. Я коли дивлюсь графік виключення електроенергії, не ясно, нефіга. Ну, я вам ставлю картинку, подивитись, дуже прикольно. Ну, то нічого, вже якось цю зиму переживемо, краще, знаєте, перетерпіти одну зиму, перемучитись, але все життя потім жити в задоволення. Тому тримаємося, вже якось буде. Ще я хочу подякувати моєму глядачу чи глядачці, точно не знаю, за те, що під одним із моїх відео залишили супер дякую. Мені дуже приємно. Приємно, що ви оцінили мій труд. Отже, зараз я буду вже завершувати відео, бо мені ще <laughs> спускатися вниз з 24-го поверху, але то нічого, добре, що не підійматися. Буду їхати вже на роботу, тому з вами я прощаюсь. Бажаю всім гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей.